Дивіться, дійсно, тиждень пройшов більш-менш стабільно, за винятком Донецького напрямку, де йдуть активні бойові дії. Я думаю, що наступний тиждень буде характеризуватися саме те ж саме, такою ж бойовою активністю. Так, на Донецькому напрямку вони будуть атакувати, на інших, на Луганському і на Запорізькому, в основному буде йти позиційна війна. Чому? Тому що обидві сторони, і ми, і російські окупаційні війська, зараз займаються перегрупуванням і передислока... передислокацією військ. Вони е, переформовують угруповання, яке вийшло з Херсону, причому, о, причому звозять мобілізованих для поповнення втрат літаками е, на, е, із Білорусі, і з Росії, на аеродроми в Ростовській області, в Білгородській і на півночі окупованого Криму українського. От. Е, даже залучили уральські авіалінії, цивільну авіакомпанію для перевезення особового складу. Так що, я думаю, ще тиждень це, як мінімум, вони будуть перегруповуватися. А з перших чисел грудня, скоріш за все, активізація буде на Донецькому напрямку. Там це політичне завдання, це амбіційне завдання, амбіції самого командувача російськими військами Суровікіна. Він хоче довести Путіну, що він на щось спроможний. Ну і це економічне завдання. Бахмут і Соледар залишаються найголовнішою ціллю. Чому? Тому що там знаходиться водозабір для майже всієї більшої частини Донецької області. Що стосується нашого Генерального штабу, то думаю, що дуже важко сказати, але думаю, що найперспективнішим може бути Луганський напрямок. Чому? Тому що ми навіть сьогодні маємо там не успіх і просуваємося потрохи, але просуваємося вперед і звільняємо потрохи нашу територію.
Це ви зараз говорили, я так розумію, напрямок оцей Сватове-Кремінна, але ми бачимо, що там дійсно наші військові потроху вони просуваються, але, ймовірно, їм заважає е, погода. І якщо вони дійсно там активізуються, чи стримує це певну інтенсивність саме на Донецькому напрямку, там де Бахмут, Авдіївка?
Так, цілком. Якщо ми будемо мати, дійсно, давайте почнемо з того, що, ну, на жаль, погода а, дуже сильно впливає сьогодні на хід ведення бойових дій. Техніка в'язне, а, і в особовий склад дуже важко просуватися. Но якщо ми будемо мати успіх або в Кремінній, або в Сватово, неважливо, де на цій, на цій лінії оборони російських військ, це може суттєво підрізати донецьке угруповання російських військ. І вони будуть змушені знімати частину сил для того, щоб е, для того, щоб стрим, намагатися стримати просування Збройних сил України. Так що тут, дивіться, фронт, ну, я виділяю три основних напрямка. Це Луганський, Донецький і, ну, Таврійський, іноді його називає Генеральний штаб, ну, можна залишити ще назву Херсонський. Точніше, вибачте, Запорі... Запорізький напрямок, Запорізький. От три напрямка. І е, просування Збройних сил України на будь-якому з цих напрямків буде впливати на два сусідніх напрямка. Так що е, неважливо, де обере е, напрямок зосередження основних зусиль Генеральний штаб Збройних сил України, е, це потягне успіх на будь-якому напрямку, потягне за собою успіх і на інших напрямках.
А зараз хочеться ще поговорити про Херсонщину, тому що творці Deep State, вони оновили досить цікаву так карту за останні е, дві доби. Якщо режисери мене розуміють, хай покажуть цю карту, і якщо ви її бачите. От як ми бачимо, що двадцять першого листопада ми бачимо, що е, сам Дніпро і лівобережжя, воно було червоним кольором, а от уже сьогодні ми бачимо, що воно ну, ніяким кольором, сірим кольором. І ми так раніше читали цю карту, що це означає, що там, власне, вже якісь бойові дії тривають, тим більше ми маємо інформацію, що росіяни відступають уже з деяких населених пунктів, і також триває операція на Кінбурнській, Кінбурнській косі. Скажіть, власне, чи може це свідчити про те, що там уже є наші військові, чи вони там скоро з'являться, і взагалі наскільки цей плацдарм є для нас зручним?
Ну, скажу так, що сіра зона, ну, це не означає, що, та, що там є наші війська. Я, справа у тому, що Росія, під впливом нашої артилерії і вогневих ударів російські війська основні сили від Дніпра почали відводити ще два тижні тому. От, і тому о, вирісовується сіра зона, і в, вони створюють лінію оборони, скоріш за все, десь на певній відстані від Дніпра, більш-менш безпечної, там, де не буде досягати основна маса нашої артилерії. Ось тому вона там і утворюється. Ну, я не виключаю можливості, що будуть сили спеціальних операцій і е, рух спротиву можуть е, проводити певні бойові операції на лівому березі Дніпра. І так, е, оця сіра зона може сприяти захопленню плацдарма на лівому березі Збройними силами України, якщо таке рішення буде прийнято в Генеральному штабі.
А якщо от говорити, наприклад, про Мелітопольський напрямок, він теж досить таки цікавий. Там окупанти на трасі від міста до Нової Каховки укріплюються, повідомляли і про евакуацію з Армянська, а також будують дорогу до Арабатської коси. На початку тижня взагалі була інформація про те, що вони, можливо, відступлять з Енергодару. Якщо об'єднати всю цю інформацію, до чого вони там готуються?
Дивіться, вони намагаються перетворити от, Мелітополь, Армянськ, Каховку, вони намагаються перетворити на суцільний укріпрайон. І е, я не думаю, що вони самостійно підуть з Енергодара. Це не, це не той випадок. Тільки під тиском Збройних сил України, або е, якщо Збройні сили України з, создаду, е, створять умови е, оточення Енергодару. Якщо ми предприймемо спробу наступу на Мелітополь, то тоді і або на Нову Каховку, то Енергодар підпада, попадає в оточення. От в цьому випадку так, росіяни можуть піти з Енергодара. В іншому, я думаю, що навряд чи. Це е, більше, е, більше інформаційна, інформаційна психологічна е, операція стосовно розповсюдження, в тому числі і фейків. От. А так вони розуміють, і, до речі, якщо, чому вони так сильно укріплюються, тому що якщо ми, ми беремо Мелітополь, то фактично у нас є прямий вихід на Перекоп і, на, і подальшому на Бердянськ. І тоді зникає всі три, всі три досягнення, які сьогодні має Російська Федерація. Перше – це захоплення самої великої атомної станції в Європі, Запорізької. Це е, втрата контролю над Північно-Кримським каналом, а це вода в Крим. Ну і е, ліквідація суходольного коридору до Криму. Ось чому росіяни так сильно укріплюються і так бояться нашого наступу на Запорізькому напрямку або з боку Херсонського, Херсону, з Херсонського напрямку.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо наші військові проникнуть от в напрямку Токмак-Бердянськ, то ми, в принципі, перерізаємо ем, змогу з'єднатися тим окупантам, які на Донеччині, і тим, які на Херсонщині, вірно?
Не те, що з'єднатися, ми фактично нівелюємо весь, весь воєнний похід російської армії, який вони почали двадцять четвертого лютого. Бо більше ніяких, взагалі ніяких досягнень у них не залишиться.
І в мене ще є останнє питання. Напередодні з'явилася інформація про те, де в Д Н Р так звані повідомили, що вони нібито сформували батальйон із українських військовополонених. Це взагалі в голову не вкладається. Вони говорять, що вони добровільно перейшли на їхній бік і нібито вже їх планують відправляти на передову. Що ви про це скажете? Що це взагалі таке?
Ну, я, я допускаю, що така, така ймовірність існує. Справа в тому, що людей катують і примушують до, ну, будь-яких рішень. Подивимося, як це буде виглядати в, на, на, насправді. І а, чи нададуть Російська Федерація... Дивіться, Російська Федерація взагалі не не надає доказів. От чому було б не, не показати сюжет, там не створити і показати реальних людей з реальними прізвищами і таке, таке інше. Тому я думаю, подивимося, що, що з'явиться на фронті, а так будемо мати на увазі, що це е, просто е, чергова інформація, можливо, фейкова, а може навіть неможливо, а дійсно фейкова з боку російської пропагандистської машини. Тут ось що треба ще враховувати.
Якщо говорити ще про Бахмутський напрямок, Олексій Арестович напередодні сказав, що от уже половина військ по всій лінії фронту, вони вже складаються з мобілізованих. Як ми розуміємо, вони не дуже гарно навчені. Чи можна нам розраховувати, що там уже не буде таких успіхів у російських військових? Тому що от за оновленнями карт ми бачимо, що от в Мар'їнці, зокрема, зараз там вони мають певний, але невеличкий успіх.
Так, вони, вони ще мають невеличкі успіхи за рахунок цього кадрових воєнних, які ще збереглися в лавах, в лавах тих частин підрозділів, які воюють на лінії фронту. Ну, тут не, не можна не погодитися в тому сенсі, що чим більше буде мобілізованих в складі цих підрозділів, тим більше втрати буде нести російська армія, тим менше успіхів в плані ведення бойових дій вони зможуть досягнути.
Дякую вам дуже. Сподіваємося, що так і буде, що ніяких успіхів у Російської Федерації на нашій землі вже не буде, і зовсім скоро вони покинуть всю територію України.
Будь ласка.
З нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов. Говорили ми про те, що відбувається на фронті і що чекати нам найближчим часом.